Всім привіт! Ви на каналі Крипто-Паляниця. Так, я давно вже мав би випустити другу частину відео топ монет для закупу, але я все відтягую і відтягую цей момент. Тому що попередньо я вирішив випустити інше відео на тему, на що я звертаю увагу перед тим, як вибрати монетку для інвестицій. Та й взагалі, схоже, що ведмежка буде тривати ще щонайменше до кінця цього року, тому маємо ще час, а зараз перемикаємось на екран та веб-камеру, слухаємо уважненько, дивимось, буду показувати. Так, ну і перший момент, на який я звертаю увагу, це емісія. А точніше, обмежена вона чи ні. Давайте за приклад візьмемо біткоін. У структуру біткоін вбудована обмежена кількість монет, а саме 21 мільйон BTC. І після того, як майнери здобудуть всі монети, то біткоін теоретично повинен стати дефляційним. Тобто, якщо всі собі позагрібають біткоін і не будуть продавати, а його видобуток, тобто емісію, буде завершено, то теоретично він буде в дефіциті. І це має призвести до росту його ціни. Тому бажано, щоб емісія була обмеженою, тому що безперервний нескінченний випуск монети негативно впливає на її ціну. Друге, на що я звертаю увагу, це скільки ще токенів не вийшло в обіг. Що це означає? Якщо монету чи токен продають на приватних або паблік сейлах, то часто таке буває, що їх не дають вам відразу продати, а заблоковують на певний період часу. Це робиться для того, щоб курс криптовалюти не вкатали відразу в дно. Ну, там можуть бути ще якісь причини, але думаю, що це основна. Давайте глянемо на прикладі Uniswap. Заходимо на CoinMarketCap і ось що ми бачимо. А бачимо ми нічого, тому що воно зараз знаходиться за мною. Зараз піднімемо. Ось зверху стовпчик такий Circulating Supply. Токена Uni він дорівнює 76%. Це означає, що в обігу крутиться 76% токенів від загального обсягу. Також у нас зазначені тут загальна та максимальна пропозиції, і вони дорівнюють одна одній, бо вже відбулась повна емісія, але в обіг не все ще випустили. Переходимо на ось такий секретний сайт Token Unlocks і знаходимо Uni. Так, ось він у нас, і бачимо, що так, справді, у нас залишилось до розблокування повного 23,5%. Тобто 100% мінус 76, і так приблизно у нас і вийде.
Тому звертаємо увагу на цей момент, бо якщо токенів ще має розблокуватись багато, то це поступово буде негативно впливати на їх ціну. Бо є люди, які в свій час купили ці монети дуже дешево, і їм вигідно їх зливати при першій же можливості по будь-якій ціні. Хоча, звичайно, так буває не завжди. Ну і треба ще звертати увагу на те, як довго має відбуватись це розблокування, іншими словами, вестинг. Бо якщо воно відбувається дуже плавно, дрібними частинами, повільно, то, на мою думку, це не так вже й страшно. Переходимо до наступного пункту. А тепер така дуже важлива річ, як фундаментал. Ми маємо зрозуміти, наскільки хороший проект, які його цілі, головний задум, яку приносить користь, що його виділяє серед конкурентів. Ми маємо зрозуміти, чи є проект переоціненим, чи навпаки недооціненим. Дивимось на дорожню карту і чи дотримуються її розробники. Уважно вивчаємо white paper проекту. Покажу його на прикладі PancakeSwap. Заходимо на офіційний сайт PancakeSwap Finance, натискаємо ось тут такі три крапочки і відкриваємо Docs. І тут у нас щось типу презентації. Що це таке, навіщо, чому це краще? Є різні тут розписані проекти, інструкції, також є дорожня карта. Дивимось все, розбираємось і робимо висновки. Фундаментал – це реально важливо, якщо ми дивимось на перспективу, тобто плануємо інвестувати на довгострок. Четвертий пункт. Як використовується токен, тобто що він нам дає, навіщо потрібен. Наприклад, якщо говорити про біржовий токен, то він часто використовується в лаунчпулах, де його потрібно купити і холдити для отримання токенів нового проекту. Причому, чим більше застейкили, тим більше ми отримуємо. Також це може бути токен NFT гри, Play to Earn проекту, де токен дає якісь привілегії. Бувають і government токени, які дають нам право голосу в подальшому розвитку проекту. Ну і в кінці кінців це може бути монета блокчейну, яка використовується в якості комісій за транзакції. Тож в підсумку я вважаю, що чим більше буде монета корисною, тим більше буде в неї попит і відповідна ціна. Ще маємо на увазі, що можливо зараз немає багато кейсів використання якоїсь конкретної монети чи токену, але це може передбачатись в майбутньому. Тому знову ж таки слідкуємо за проектом в соціальних мережах та дивимось на дорожню карту.
Ну і щоб не затягувати відео, швиденько пройдемося ще по деяким моментам, не менш, а то і більш важливим. Перше, це чи присутня дефляційна модель. Наприклад, в біткоїна є халвінг, який вдвічі зменшує нагороду за майнинг. В BNB є щоквартальне спалювання монет, а у PancakeSwap є різні способи знищення токенів. Наприклад, через лотерею, де спалюється 20% від призового фонду, або спалювання токенів під час створення профілю на платформі. Тож, спалювання токенів зменшує їх кількість в обороті, що робить токени ціннішими, а відповідно й дорожчими. Наступне – це фінансування проекту. Якщо там задіяні круті фонди та було інвестовано доволі багато грошей, то шансів, що проект загнеться, буде менше. Ну і те, що ці фонди повірили в проект, це теж, як на мене, щось означає. Безпека. Хорошим знаком є те, що проект пройшов перевірки по безпеці від авторитетних аудиторських компаній, які на цьому спеціалізуються. І на кінець розвиток проекту. Якщо ми бачимо, що розробники все закинули, проект не розвивається, то я вважаю, що інвестувати туди є поганою ідеєю. Тому потрібно слідкувати за всіма оновленнями в соціальних мережах. Що ж, можливо, я забув про ще щось згадати. Напишіть в коментах, як ви обираєте криптовалюту для інвестицій. Підписуйтесь на канал, я планую випустити ще багато цікавих відео. Наприклад, на тему того, коли може початись новий булран. Всім дякую за увагу, ставимо лайки, до зустрічі в наступному відео.